Житомирянин Дмитро прийшов на різдвяний ярмарок з конем. Його підопічна Марго стала родзинкою вечора, адже чоловік вирішив зробити подарунок житомирянам – возити дітей і дорослих, аби новий рік для них запам'ятався.
Катати діточок, доставляти радість дітям. Ялинка сподобалась наша міська, гарно прикрашена.
Розваги на різдвяному ярмарку житомирянам сподобались. Єдине, кажуть, мало освітлення. Проте це єдиний мінус, адже переваг святкування більше. Це і гарячі напої та їжа, льодові скульптури, атракціони для дітей та щоденні концерти, фестивалі та сюрпризи.
А так гарно, красиво. Все, багато дитячих атракціонів, дуже гарненько. Нормально, люди веселі, з дітками гуляють, все нормально. Перше за все, що миру в країні, здоров'я, радості, більше один з одним спілкування один з одним.
Святкові заходи на Майдані Корольова триватимуть до 16 січня.